У Луцьку з 20 липня підвищили вартість проїзду у тролейбусах. Раніше проїзд вартував 6 гривень, тепер 8. Як стало відомо, такий крок зумовлений зростанням ціни на електроенергію. Однак після тролейбусів лучани почали побоюватися, що скоро зросте і вартість проїзду в маршрутках, адже ціна на паливо теж йде вгору. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили звернутися до відділу транспорту Луцької міської ради та розпитати, чи планують піднімати ціну на проїзд в автобусах.
Станом на сьогоднішній день пасажироперевізники, які надають послуги з перевезення пасажирів у Луцькій міській територіальній громаді, не зверталися щодо збільшення вартості проїзду в маршрутних транспортних засобах по місту Луцьку і по Луцькій міській територіальній громаді, тобто населені пункти, села, які відносяться до нашої територіальної громади. Це перше. Друге, хотів би зауважити, що підстав на сьогоднішній день для здорожчання вартості проїзду в автобусах немає. Тому що вартість основного такого ціноутворюючого фактору, який впливає на вартість проїзду, вартості дизельного палива на сьогоднішній день, вона там коливається в тих межах, які були відповідно проведені розрахунки. Що стосується чуток, які розповсюджуються по соціальних мережах, що буде здорожчання вартості проїзду і в маршрутних транспортних засобах, в автобусах, вони є безпідставними і не відповідають дійсності. Хочу запевнити пасажирів, які користуються громадським транспортом, що ближайшим часом, в залежності від того, яка ситуація складається на ринку пального чи інших там послуг, підстав для здорожчання немає. На цьому хочу наголосити.
А от чи може перевізник сам встановлювати вартість проїзду? На це начальник відділу транспорту відповів так.
Існують два види перевезень, де регулюється тариф. Ті міські автобуси, які здійснюють перевезення і маршрут є міським, там це регульований тариф. Підняття самовільно перевізником забороняється. Що стосується приміських автобусних маршрутів, так, дійсно, там тариф визначає перевізник, але по наших нормативних документах, які укладені, він надає розрахунок того, який там тариф за перевезення пасажирів, покілометрова, наприклад, оплата. Там дійсно, згідно чинного законодавства, може бути встановлено перевізником, але відповідно він повинен надати в наш департамент економіки розрахунок, тобто мотивовано, чому тариф піднімається відповідно за перевезення пасажирів.
Тож поки що за здорожчання проїзду в маршрутних таксі лучанам перейматися не варто. Однак потрібно бути готовим, що все може змінитися, якщо ціна на пальне суттєво зросте.